Ну, тридцяте листопада, двадцять п'ятий рік, Миколаїв. І сьогодні у нас, мабуть, останні вже в цьому році будуть відправлення. Ну і хочу показати, що відправляємо сьогодні. Сьогодні відправляємо просто так, що у нас було і є ще в наявності йошта. Ось це, як я кажу, незаслужена рослина, але зняв відео, люди нарешті. Ось трьохрічні ось такі саджанці. Але саме головне це не стовбур, тому що стовбур, бачимо, я так лишаю, щоб було зручно пакувати. Все зайве вирізаємо. А коріння, дивіться, які коріння. Це йошта. Ось обрізані гілля з тих кущів, були великі кущі. Семирічний сіянець кизилу Семен. Іде ось саджанець щеплений, щеплений, і тут пішла підщепа. Людина захоче собі залише, буде як запильник. Хоча він бере семирічний сіянець, який вже ось теж є в наявності до продажу. Бачимо, з квітковими бруньками. Так, невідомо, що буде, але це сіянець не дикий. Це я вже сіяв Семен. Тобто може бути, ну, гарне. Ну і живці, живці фундука ідуть. Що у нас тут є? Ну, це сливки, у нас ще залишки тут такі сливки. І, ну і, до речі, хурма. Буде окреме відео. Хурма, сіянець хурми. Це від Олександра Змерзлого насіння брали ми. Він нам предоставив. Бачимо, які, яке коріння цієї хурми. І ось які бруньки. Не хоче фокусуватися. Спішим, тому що потрібно пакувати. Ось. Хто там розуміється, які бруньки, заокруглені бруньки. То таке, да. Ну і мигдаль. Були на залишку мигдаля. Ми викопували в себе. Відправляємо, людина замовила, хоче мигдаль. Гіркий мигдаль, як підщепа. Ну такі вже товстіші ручки. Це вже, знаєте, можна і окулювати. Геть спокійно можна окулювати, тому що для порівняння я йому ось положив ось такий тоненький. Це для порівняння, щоб знати, що йде на дорощування. А такі вже можна і окулювати. Ось такі справи. Пакуємо останні відправочки. Працюємо, готуємо садок. Трошки сьогодні все. Зима наступає, холодно вже стає. Тримаємось, буде все добре.